Всім привіт! В цьому відео ми будемо оглядати моє минуле відео. Ну як минуле? Вийшло воно, так сказати, давно. Більше ніж рік назад. Вообще, я перезалив це відео, граю в Bedwars, е, Minecraft Bedwars на телефоні дуже смішно. Е, другий раз. Ну це так би другий раз я перезалив, там просто обложку поставив. А так це відео приблизно рік назад, коротше, вийшло. Е, ну що, давайте дивитися.
В цьому відео я з моїм другом буду грати в Bedwars. Ти готовий, кіберкріпер? Ну тоді
В нього ще, коротше, там такий скін був.
другом буду грати в
Не знаю, чи тут буде видно. Ні, я не зможу так зблизити. А жаль. Я би показав.
Bedwars. Ти готовий, кіберкріпер? Ну тоді починаємо. Давай, три, два, один, поїхали. Ем... Так.
Я міг все взяти разом, а я не знаю. Тупо якось беру по черзі. Не, не по черзі, а коротше. Окремо нагрудник взяв.
Навіть не знаю, про що говорити.
Або ти мене вбиваєш, або я тебе.
Ну, це логічно.
Ну, це понятно.
Я ще скачав мод на ці от такі штучки.
Jack, можна тебе ще запитати?
Питай.
Тут нічого цікавого там не...
А ти де живеш?
Де я живу, <laughs> коротше, мене питав. Я тут, коротше, застроїв ліжко. Як я застроїв ліжко?
Так що я його із-за того так і застроюю.
Ну та паш, по, вчора, коли ми знімали відео, ми ще не виставили, і ти побачив, як я будую.
Ну, це тупо, нема смислу так застроювати. А будуєш ти як?
І сказав,
Ні.
Отак. Тут ці, ці, мені дуже подобаються ці ТНТшки.
і ще, чому ти мене назвав чудиком?
Бо те, що ти є чирік.
Ну, ніби це як фаєрболи вони були, але вони ще плюс наносили урон. Ну, від падіння самого.
Получай. А тьфу на побей! А тьфу на побей!
До речі, можливо, наступне відео вийде з кіберкріпером. Я, до речі, спеціально тут впав. Він зараз буде
А!
Jack, ти що, впав?
говорити, що... Говорити, ого, я впав, шок-контент, я впав.
Я навіть ні одного разу не впав. І не вмру.
<laughs> Я це спеціально зробив.
Ні, ну реально, я це спеціально зробив. Це, до речі, наша саморобна карта була.
Будівля. Ай!
Він розб'ється? Ні, він не розбився.
Як я вижив?
А він, коротше, в правильний момент на shift нажав, йому менше урону наніс.
Я бачу це.
Jack! Скажи мені, будь ласка, як я виживаю так?
Це, до речі, нагадаю вам, на телефоні ми грали, того отакий геймплей.
Я не знаю.
Яйця ще були як на Скайварсі. До речі, ми знімали відео на вулиці.
Мені Валентин скінчилось.
Ага, конечно.
Він сказав, що у нього Т Н Т скінчилось, хоча це неможливо. Він використав, я думаю, максимум два стаки. Ну, не стаки, шістнадцять.
Повірю я тобі.
Мені, до речі, подобається. Е, ці партікли, вони такі самі, як від фаєрболів на Bedrock Edition, о, в Minecraft Fireball Fight. Тільки що... Ну, вони, коротше, так прикольно, коротше, зроблені. Мені взагалі незручно зроб... е, знімати відео без монтажа. Типу, я зараз просто його не змонтую, я просто з'єднаю там пару кусків і виставлю. Я не буду обрізати нічого, так якби мені незручно так не, не говорячи нічого. Ой, коротше, буду привикати. Я думаю, ви нічого не поняли, що я сказав.
Jack.
Є.
О, ні, ні, ні.
Є.
Я живий.
А в нього мало хп.
Мені все одно, але я простроюсь далі.
Я тут, коротше, хотів зробити, типу, як на фаєрболі полетіти тут.
Ауч! А, я хотів це.
Да.
Капець, як ти построїшся, Jack. Jack, скажи мені, бо. Jack, мені треба привикнути. Знаєш чому?
Чому?
Пам'ятаєш, як ти мені зубив поміняв то? Я поміняв собі назад. Я маю привикнути.
Коротше, я йому поміняв прыжок е, і shift. Типу, в мене стоїть прыжок тут, а shift тут. Ну, мені зручніше так. Я йому так само поміняв, йому незручно було.
Ну ти?
Він розбився.
А
Він мене засейвив, до речі, тут. Він, коротше, кинув в мене яйця, він мене засейвив. Ось зараз я полечу. Отут я, коротше, звідси сюди долетів, і в мене тут тупо одне хп лишиться на секунду. А після цього відрегениться до одного сердечка. Опа.
Що в мене одне сердечко лишилося? Я маю тебе перемогти. Побачиш. О!
ти не вмер?
Отут я зробив геніальний move, я сів на shift, хотів я скинути, але він мене вбив, коротше. <laughs> Я тут так заржався.
Ні, стоп, що? Що? Ні.
Ми двоє
Ні, як на телефоні це більш-менш нормальний геймплей, це тупо дефолт.
здохли.
Я знаю. Я...
Клас. Тут я теж геніальний move зробив. В лапках, звісно.
Та ну! Ні, це неможливо.
Треба настроїтись, настроїтись.
Та ну.
Настроївся.
Тут він, коротше, робить помилку дуже велику. Він, типу, не цей, не дивиться, на куди що я роблю. Ну і я беру, просто тупо закидую його. Ну, цими штучками.
Я ще так тупо затупив.
О!
<laughs> Тупо затупив. Геніально просто. А він, коротше, бив зверху, а знизу, а я був зверху, і за це я до нього не міг дотягнутися.
Ні!
Він тут залагав вроді.
Є! Є! Є, давай швидко, швидко, швидко. Швидко. Є.
І отут він зробив саму більшу помилку в своєму житті. Просто дивіться на це. Я зараз навіть можу сповільнити. Зараз де тут сповільнювати? Швидкість відтворення нуль п'ять. Просто дивіться.
Давай.
Давай. Коротше, він кинув, якщо хто не поняв, він кинув. Е, ну, хай буде, я буду називати це фаєрболом. Він кинув фаєрбол. Мене він не вбив. Ну, він мене він вбив. Але дивіться, де він зараз знаходиться.
Ні! Ні!
Він, коротше, впав. Я ще кричу ні, бо я не поняв, що сталося. Але хоча він загинув вже.
Ні! Є!
<laughs> Це так смішно, капець, коротше. Ладно, дякую всім за перегляд, хто дивився це відео. Я надіюсь, що я не буду більше робити таких помилок, і Кріпер теж. До речі, я постараюсь записати наступне відео з Кріпером. Постараюсь з ним домовитись. Е, надіюся, що запишемо, коротше. Всім дякую за перегляд, всім пока.